Друзі, усім привіт! Зараз в інтернеті я бачу все більше відео, як чоловіки через гори, через річки, через ліса йдуть за кордон і опиняються в Європі. Я пам'ятаю перші дні війни, коли на кордоні стояли черги жінок та дітей, які залишили країну. Але я також пам'ятаю черги з того боку кордону на в'їзд. То були чоловіки, які їхали в Україну захищати свою батьківщину. Я знаю хлопців, які в перший день війни поїхали із сім'ями, знайшли житло за кордоном для своїх родичів, а самі повернулися до України та пішли на фронт. І зараз вони воюють. Чи хтось хоче сказати, що у нас боягузливі люди? Українці показали усьому світу, що ми сильна, вміла та смілива нація. Не треба ображати недовірою свій народ.